На Великдень як напали, то знову ті напали наші. Стайні загоріла, корови забрали. А тата вивели, тато, бо то на варту ходили, казали, дежурив тата. А тато гадав, що йде той русський начальник, і каже, хто йде? А як ті крикнули, каже, їх десь 100 коло мене. І завели на німецький цвинтар, один каже, стрілій. А другий каже, я піду спитаю. І тато десь там втік у корчі, то в сусіді тих дві стайни, стодоли згоріли німецькі, то були великі, на сам Великдень. То вже русські були, а то вже воювали з нашими. А ті ж були, я знаю, ми малі були в 43-му році, тако на вулицю ввечері не було можна вийти. Як вийшов, а ну до хати, по хатах все. Світити не раз світло не було, гасили, вікна закривали, би то не було видно. А вже тепер от трохи за тих русських. Трохи вже зразу була біда, бо що то той трудодень робили. А цілий рік робили на трудодень 9 копійок, а прийшов кінець року, а ти ще винна їм.